Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто тридцять третє заняття, тема якого ознаки подібності трикутників. Усього ознак подібності три. Розпочнемо з першої. Два трикутники вважають подібними, якщо два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам другого трикутника. Тобто, дивіться, в нас у трикутнику А Б С кут А Б С дорівнює куту А один, Б один, С один та кут Б А С дорівнює куту Б один, А один, С один. У такому випадку ми можемо сказати, що трикутник А Б С подібний до трикутника А один, Б один, С один. Ось так от і виглядає перша ознака. Перейдемо до другої. Друга ознака подібності трикутників полягає у наступному. Якщо дві сторони одного трикутника подібні двом сторонам другого трикутника і кути, утворені цими сторонами, рівні між собою, то такі трикутники вважаються подібними. Тепер поступово. Спочатку про кути. Кут А Б С дорівнює куту А один, Б один, С один. Давайте запишемо. Кут А Б С дорівнює куту А один, Б один, С один. І сторони А Б відноситься до А один, Б один, як Б С до Б один, С один. А Б це чотири, А один, Б один це дванадцять. Б С це п'ять, Б один, С один це п'ятнадцять. Тепер давайте спробуємо скоротити. чотири та дванадцять скоротимо на чотири. чотири поділити на чотири буде один, дванадцять поділити на чотири буде три. п'ять і п'ятнадцять скоротимо на п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один, п'ятнадцять на п'ять буде три. Тобто коефіцієнт подібності одна третя. Ми можемо стверджувати, що ці трикутники подібні, тільки цей трикутник у три рази більший за цей. А цей трикутник А Б С менший у три рази, ніж трикутник А один, Б один, С один. Якщо зрозуміло, переходимо до третьої ознаки подібності. Третя ознака подібності трикутників полягає у тому, що якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники будуть подібні. На прикладі, сторона А Б відноситься до сторони А один, Б один. Так як Б С до Б один, С один, а А С до А один, С один. Замість А Б підставляємо два, замість А один, Б один вісім, замість Б С три, замість Б один, С один дванадцять, замість А С п'ять, замість А один, С один двадцять. Якщо ми два та вісім скоротимо на два, отримаємо одну четверту. Якщо три та дванадцять скоротимо на три, також отримаємо одну четверту. І якщо п'ять скоротимо на двадцять, також отримаємо одну четверту. Ось ми отримали коефіцієнт подібності, і ми можемо стверджувати, що ці трикутники між собою подібні. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.